Добрий день. шістнадцятого червня, Полтавська область. Не вийде в цьому році показати всі красі шовковиці, так як десятого травня був приморозок і все померзло, і шовковиця в тому числі. Оце молоді пагони почало відбивати. Оце вже ось вони є по сорок сантиметрів, по двадцять, по десять сантиметрів. Ось такі навіть ось щось вискочило зелененьке, колись буде серед літа чи в кінці літа. Так, це Шеллі було. Ось все змерзше. Окремі ягідки є, і то невеликі. Ну я у сусіда прививав, у нього у дворі, тому там більш-менш збереглося, я трішки нарвав шовковиці. Що хочу сказати, оце ось, оце ось воно вимерзло. Ну тут були суцвіття. І коли ще були зеленими, то я нараховував на кожному від восьми до десяти штук, отакі пучки. А потім змерзло. Тобто врожайність тут, ну, просто неймовірна на Шеллі. Оце ось друге, це біле перо королівського голуба. Ну, картинка та сама, практично немає ніде нічого. Але ось отут ось замітив, видно, у кроні, ось дивіться, що зачепилося. Пучок. Ось такий. От ми її трішки зірвемо для показу. Так, і сюди. Оце Шеллі я нарвав у сусіда. Це біле перо. І, <clears throat> і тут більш-менш пощастило Галіція. Галіція. Ось така картинка. Ось зараз зірвемо декілька штучок. Отак ось. Така Галіція. Так. І дивимося. Шеллі. Галіція. Зараз я візьму сірники і поміряємо. Ось дивіться, яка тут скільки, чотири сантиметри десь. Шеллі десь чотири з половиною до п'яти сантиметрів.
Галіція. Ну, <clears throat> в цьому році ж це не показник. Я вже знаю їх. Так, а ну на смак. Пробуємо, чи різницю побачу, чи почую. М-м-м. Яка солодка, ароматна. М? Цікаво. М. Я скажу, що, мабуть, оце біле перо цукру найбільше. А в Галіції такий виразний аромат шовковичний. Мені здалося так. Ну, а Шеллі, Шеллі, мабуть, більш простіша, ніж ті. Можливо так, можливо ні. Ну, достойні вони всі. Тоже бачу, ягідка така. Та непогано. Ну, біле перо, на відміну від цих чорних, менше зав'язі було. Це я потім, як зав'язувалося, аж тоді бачив. Немало, ну менше. Як ці сорти то обліплені, то тут менше було. Ну, будемо спостерігати. Ще ж воно, що це за дерево таке? Невелике. Будемо бачити надалі. Шовковиця класна. Да, солодка. М-м.